В Німеччині, город Штеттен, дуже далеко, недалеко від Швейцарії. По карті Німеччини так, біля Швейцарії. І дуже хотілося розказати, як я попала так далеко. І дуже мені цікаво поділитися, щоб побачили, проста жіночка, 66 років, попала в такий городок невеликий. Все тут чистенько. Хотілося, щоб і в Україні таке було. Все тут підстрижено, чистенько. І хотілося, щоб і в нас таке була Україна. Вон центр Штеттена. І дуже я вдячна Богу Всевишньому, який мене <laughs> повів до Німеччини, до Португалії була. Виїхала 5 березня 22 року. Дуже, дуже чудово виїхала. Дуже скоренько, бистренько, як тільки гахнули і вікна повилітали, так і всі виїжджати почали. Да, то дуже багато хочеться розказати і показати, як я була в Польщі, які там були друзі, волонтери і українці, і фотки є. І хотіла все виложити і показати. І для себе пам'ять, і вам, щоб було цікаво. Це наш аптека, он буква А. А то ратуша наша, де ми бумажки оформляємо усі. А там далі магазини. Городок невеличкий. І дуже хотілося, щоб невеличкі города такі і в нас були городки. Дуже цікаво, дуже цікаво. З внучкою, з мужем ми тут уже і оце шатаємося, другий новий рік стріваємо не дома. Будемо другий рік стрівати не дома. Так що таке відео. Хочу познайомити вас, познайомити вас. Ну, я ж сама з-під Харкова. В Харкові живу, жила. І не знаю, коли тепер поїхати, бо внучка боїться, як бабахає там все і дрожить. Які ціни тут у нас? Які вон, дивіться, які дома красиві. Все тут є. Красиве, чистеньке. Це фонтан літом. Так що буду потихеньку показувати вам і знайомитися будете зі мною.